Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на полях господарства «АЯКС». Разом зі мною керівник цього господарства Лейко Анатолій Олексійович. Господарство знаходиться в Верхньодніпровському району Дніпропетровської області. Зараз Анатолій Олексійович розкаже, де ми знаходимося, що робили, який захист примінявся тут на полі даному. Вам слово.
Доброго дня, слава Україні! Е, Значить, дан, ми знаходимося на полі, де посіяний ріпак е, компанії Д С В, да, гібрид Даріо. Це, скажімо так, е, трохи пізніший гібрид. Значить, строки посіву були у нас по гібриду двадцять третього серпня. З осені вносили під основний обробіток гранульований ферментований курячий послід в кількості триста кілограмів на гектар під основний обробіток, під спашку. Після с-, отримали нормальні сходи, значить, робили рострегуляцію продуктом компанії ADAMA, вносили в фазі три-чотири листка, якраз було там, вносили нуль п'ять препарат грі-, фунгіцид Оріус на основ-, на олійній основі там тебуконазол. Потім в процесі розвитку десь шість-сім листочків робили другу рострегуляцію, також Оріусом в кількості один літр. От. На обидві обробітки, обробіток додавали бор в кількості нуль п'ять літра компанії ADAMA, Скудероборон препарат. Весною, десь приблизно в цьому році стеблевий прихованохоботник виходив пізніше, десь тридцятого тридцять першого березня працювали Пірінекс Супер компанії ADAMA. Через тиждень, через тиждень працювали з-, по захисту інсектицидом Галіл в кількості двісті грам, додавали три кілограма сульфат магнію, три кілограма карбоміду, три літра наше органічне добриво, яке ми виробляємо на основі коров'ячого посліду, добриво заполичанське Лао Органік по три літра і нуль п'ять літра Скудероборон.
Буквально там через шість днів, це вже було дванадцятого квітня, працювали знову галілом в кількості двісті грам, добриво заполичанське Лао Органік три літра і нуль п'ять додавали скудери борон. Зараз ріпак нормально розвивається, іде активне цвітіння, десь через шість-сім днів плануємо зайти від шкідників, від цвітоїда, від прихованого хоботника, який там ще може десь щось буде. Значить, плануємо зайти мавриком і будемо додавати фунгіцид, кустодія в кількості один літр. Дякую за увагу. Вирощуйте ріпак і інші культури з компанії ADAMA. І дякую за супровід.